2015 рік на Прикарпатті оголошений роком митрополита Андрея Шептицького. До запланованої низки заходів ще очікуються прощі до Зарваниці та Крилоса, тематичні виставки в освітніх та бібліотечних установах краю, святкова академія в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Франка. Гідним пошануванням митрополита Шептицького буде встановлення на його честь пам'ятника в Івано-Франківську. Обласне телебачення «Галичина» продовжує цикл тематичних сюжетів. Як вшанували пам'ять митрополита Андрея у Бурштині, розповідає Галина Філіпова.
Великдень українського Мойсея – назва Екуменічної святочної академії з нагоди 150-ї річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького, яка відбулась у Бурштинському енергетичному коледжі. Розпочалось дійство молебнем у співслужінні представників духовенства усіх конфесій краю.
Митрополит Шептицький 150 років після свого народження, 70 років після смерті, може сьогодні, в даний час, зібрати представників всіх тут у нас релігій, конфесій, народ Божий. Хіба це не є, може, виклик на сьогодні? Хто може об'єднати націю, як релігійно, так і на рівні такому національному?
У святочній екуменічній академії органічно поєднались архівні аудіо та відеоматеріали, інсценізація та духовний спів, доповіді духовенства і науковців. Особливо вразила розповідь черниці Володимири зі Львова, яка ще за часів Совєтського Союзу здійснила своє покликання.
3 роки молилася до митрополита Андрея Шептицького, щоб дав той момент, щоб якось можна було це зробити. Остаточно я вступила до монастиря на свято Святого Димитрія 1981 року. І нічого не сказала своїм батькам. І так тривало це підпільне життя 9 років. І вже тоді, коли церква виходила з підпілля, по телебаченню показали цей момент, що ви бачили тут, і мама сказала: "Дитинцю, ну що ж ти нам наробила?" Але сказала добродушно. Мене це дуже втішило. І всі ці роки я якимось чином хотіла в своє життя ввести ту постать митрополита Андрея. І сталося так, що сьогодні займаюся популяризацією митрополита Андрея Шептицького.
З допомогою працівників та студентів коледжу академію, яку можна брати за приклад, підготувала і провела викладачка цього навчального закладу Роксолана Джура. Це вже не перший захід, що відбувся на високому рівні у Бурштинському енергетичному коледжі, який очолює доктор філософських наук, депутат обласної ради Олександр Джура.
І великий Мойсей Андрей Шептицький саме той чоловік, який народився в той час, де було велике протиріччя імперій, де було велике зло боротьби, а хто краще, чи Австро-Угорщина, чи Польща, чи Росія, а всередині українці, які не мають своєї держави.
І ви подивіться, Андрій Шептицький, він не відступив свого кореня. Він дав приклад всім нам, як потрібно боротися.
Лейтмотивом академії стала настанова князя церкви митрополита Андрея Шептицького. Не потоком галасливих фраз, а невтомною працею «Любіть Україну».